Сьогодні до нас на заняття завітав наш старий знайомий.
Хто у нас зараз?
Їжачок.
Так, їжачок. Їжачок, хитрячок. Так? А що він нам приносить, цей їжачок-хитрячок? Зараз ми побачимо.
Ще раз скажи.
Яблучко.
Так. Він нам приносить яблучка, а ще що?
Груші.
І груші, і ще що?
Сливки.
Правильно. А як це все, от груші, яблука, сливи, одним словом, як називається?
Фрукти.
Так, молодці, фрукти. А де він назбирав фруктів, Єсенія?
Саду.
Вірно, у саду. А скажіть мені, в яку пору року достигають фрукти у саду?
Осенью.
Молодці, вірно, восени. А зараз яка пора року?
Осінь.
Осень.
Так, а послухайте вірш. Коли вона загляне в сад, налється соком виноград, і різні яблука ренет солодкі стануть, наче мед. Про кого йдеться в цьому віршику?
Про осінь.
По классе.
Про осінь.
Так, про осінь.
Осень.
Молодець. А що відбувається в саду, коли вона туди заглядає? Єсенія, скажи, будь ласка. Що відбувається? Ну, Олександра, допомагай, що відбувається в саду?
Достигаю яблочко.
Так, достигають яблучка, достигають сливи, виноград, так? Добре. А зараз відгадайте загадку.
Все.
І дерева він саджає, потім гарно поливає, кущики він підстригає. Для рослин він чарівник, любить землю.
Садівник.
Садівник.
Вірно, любить землю садівник. Молодці, садівник в саду працює, до врожаю його готує. Він дерева обкопає, він дерева поливає, урожаю він чекає. Восени всі діточки будуть їсти залюбки груші, яблука й сливки. Як ви думаєте, коли садівник обкопує дерева, в яку пору року?
Весною.
Весною.
Так, вірно, весною. А коли ж він дерева поливає? Єсенія, як ти думаєш? Коли дерева треба полити?
Їду.
Так, влітку, коли, вірно, влітку, коли жарко, спекотно, так, а вони вже теж хочуть водички, а дощику давно не було, так?
Я там.
І садівник, звичайно, їх поливає. А скажіть мені, коли збирають урожай у саду?
Осінь.
Осенью.
Так, урожай збирають восени. Отже, погляньте, виходить, що садівник працює цілий рік. Так, він і дерева обкопує, саджає, і підстригає, і поливає, і урожай збирає. І взимку теж для нього знаходиться робота. Підстригти гілки потрібно, які вже не плодоносять. Ось так. Бачите? Навесні обкопує дерева, влітку що робить? Єсенія, що влітку робить садівник?
Копают.
Так, навесні копають, влітку що роблять?
Поливает и копает.
Так, і обкопують, і поливають. А восени що роблять?
Подстригают.
Собирают.
Вірно, Єсенія, збирають урожай, звичайно. Так, а зараз погляньте на цю картину. Куди це ми перенеслися? Куди ми потрапили?
Сад.
Сад.
Так, ми потрапили в садок.
Сад.
А знаєте, як ця картина називається? Називається вона «Збір урожаю». А що за урожай збирають у саду?
Брызгали груши, сливи, яблука. І сушені.
Єсенія, що збирають у саду?
Виви.
І сливи, так,
Яблучко.
Груша, яблоко.
і груші, і яблука, так. А хто їх збирає, погляньте?
Кто их собирает? М?
Хлопчики і дівчатка, так, прийшли на допомогу, тому що їх вродило фруктів скільки?
Багато.
Багато, так, їх дуже багато. А скажіть мені, а для чого збирають ці фрукти? Що з них потім роблять?
Сок.
Сок.
Так, сок роблять, а ще що роблять?
Варенье.
Так, різні варення роблять. Добре. А ще що з фруктами можна робити?
Сушать.
Слушай.
Так, сушать. І взимку ми всі дуже любимо компот із сухофруктів, так? Ой, а іще вам підказала, що іще роблять із фруктів? Наші мами та бабусі закатують у банки смачний.
Капот.
Так, компот. Добре. А скажіть мені, в яку пору року відбувається цей збір урожая у саду?
Когда собирается
8.
Восени. А от скажіть мені, з чого видно, що вже настала осінь? Ось якщо ми поглянемо на картину, ми зразу знаємо, що це осінь, що подія відбувається восени, так? А з чого це видно? Як дітки одягнуті?
Дітки Анюшка,
Где видно, что там на М? Посмотри.
Листья.
Правильно.
Так, на них вже одяг з довгим рукавом, так? На них уже навіть жилеточки одягнені, штанці, так?
Да.
Листочки ще он уже впали трошечки, так? І вже все достигло, тому що все достигає восени. Добре. А скажіть мені, як потрібно доглядати дерева, щоб виріс ось такий гарний урожай?
Обкопувати.
Окоп тут.
Поливати.
Обкопувати, поливати. Мабуть, для цього всього потрібні спеціальні інструменти, так?
Да.
Знаряддя праці. Ось погляньте, перед вами знаряддя праці садівника. Що ви бачите перед собою? Єсенія, що ти бачиш?
Тут
Так.
Сапоги.
Лопата, так,
Лопату.
Три.
чоботи, ще що?
Лейку.
Так, лійка, добре.
Поливачек.
Так.
Бульки.
Ще.
Перчатки.
Так. Добре. Шланг для поливу, сікатор для підрізки, так, граблі, щоб забирати зайве листя та гілля, оприскувач для того, щоб оприскувати від різних шкідників дерева, лійка, щоб поливати, так, лопата, щоб обкопувати, візок, щоб перевозити і фрукти, які зібрали, а також гілля, яке ми обрізали, так?
Листочків, візок.
Листочек.
Листочки, вірно, так, молодці. Бачите, скільки знарядь праці має садівник? А тепер давайте ми з вами пограємо у гру. Що тут зайве?
Конечно.
Воздушный шарик, наверное, ясно.
Воздушный шарик.
Так, зайвий шар, м'ячик зайвий, так? А чому це він зайвий? Невже не може садівник у саду в м'яч пограти?
Ні.
Ні.
Він
Ні, а чому ні?
громко.
Що таке м'яч?
Вон твачун.
Він працює, скажи.
Так, він працює, а м'яч це що?
Бачу.
Для забав.
Досипав.
Ну, для собаки. Що собака з ним робить?
Для забав.
Для забав, вибачаємось.
Для ігри м'яч – це іграшка, так?
Так.
Так, м'яч – це іграшка. Добре, а тут що зайве? Подивіться уважно.
Телевизор.
Так, телевізор, тому що в саду нема коли дивитись телевізор, так? Дуже багато роботи. А скажіть мені, а телевізор – це що? Побут.
Смотреть мультики.
Смотреть, да, дивитись мультфільми. А телевізор – це що? Побутова?
Техніка.
Тихо.
Так, телевізор – це побутова техніка, добре. Так, а тут що зайве?
Книжки.
Так, зайві книги, тому що,
В саду не читают книжки.
В саду не читают книжки.
так, а якщо садівник поставить собі крісло, включить телевізор, дістане книжечку, може таке бути у саду?
Работать надо.
Не-не, надо работать.
Так, в саду треба багато працювати. Якщо він буде відпочивати, то ми з вами восени можемо не дочекатися яблучок, слив і груш. Їх або шкідники можуть з'їсти, так, або вони засохнуть, якщо їх вчасно не полити, так? Тому книжечки садівник може читати вже після роботи, так? Бачите, яка важка праця в садівника. Для того, щоб ми з вами ласували ось такими смачними фруктами, смачними та корисними, так?
Да.
Ой, погляньте, а наш їжачок поспішає, мабуть, на наступне заняття. Вибрав собі найкраще яблучко, так?
Да.
І спішить наш їжачок-хитрячок.
Да.
Ми з вами зараз теж перейдемо скоро на друге заняття. Добре, я вас буду очікувати за 10 хвилин. А це заняття в нас закінчилося. Де ми з вами сьогодні побували? Скажіть мені, будь ласка.
В саду.
В саду. Так, а з ким ми там познайомилися?
Садівником.
Синичка.
Садівником, так. Він нам розповів про свої знаряддя праці, так, про свою роботу. А скажіть, як ви думаєте, важко бути садівником?
Да.
Да.
Так, це важка праця, це важка праця, тому потрібно завжди поважати цю працю і відноситися до дерев з повагою і до фруктів, і до овочів, тому що бачите, скільки з них всього корисного можна приготувати. Добре, дівчатка, я вам дякую. На цьому наше перше заняття закінчено. За 10 хвилин чекаю вас на наступному занятті.
Добре.
Не прощаємось.